Комунальники продовжують боротися зі снігом та ожеледицею на дорогах нашого міста. Близько сорока одиниць спецтехніки прибирає автошляхи, а понад сотня прибиральників з досвіта беруть у руки лопати, аби розчистити тротуари і зробити пересування городян безпечним.
В центрі працюють двірники. Двірники виходять на шосту годину ранку. Якщо сніг, значить, зразу і щотки ходять ночі, щотки можуть ходити цілу ніч, якщо треба, якщо сніг іде. А далі працюють двірники, виходять, посипаємо тротуари. Насамперед посипаємо тротуари. Посипаємо тротуари, розчищаємо перекрестки.
Тим часом мешканці міста поділилися з нами своєю думкою щодо якості виконання робіт комунальниками як на дорогах, так і на тротуарах.
По дорогам там более-менее, ну, трошки разбито, конечно, пи- ну, тротуаров практически нету. А во дворах, которые, где машины мало ездят, вообще там заехать во двор, выехать оттуда очень сложно.
Можна ходити, але в деяких місцях є лід, трохи так страшно. Я ще нічого, а дівчата на каблуках то можуть впасти.
По центру то працюють, то прибирають, то нормально. Ну, а біля дому і час від часу, як коли.
А біля дому?
Буває, що нормально, що є, прибирають, а буває просто. Ну, це залежить від нашої погоди. Ну, невозможно, що сніг цілий день буде падати. То комунальники ж не можуть цілодобово працювати. Що ж вони люди? Їх теж треба розуміти.
В управлінні Ж К Г сподіваються, що цьогоріч буде продовжуватись оновлення парку спецмашин і проблем з прибиранням вулиць стане менше, а разом із ним і нарікань громадян.
З вулиці до пункту обігріву замерзлих хмельничан кличуть до наметового містечка. Щоправда, у Хмельницькому дислокується лише один мобільний пересувний пункт, встановлений бійцями Державної служби з надзвичайних ситуацій на набережній Південного Бугу. Рятувальники тут несуть варту цілодобово.
На цьому місці пункт обігріву вже розташовується четвертий рік поспіль. Ним користуються як рибалки, які зараз знаходяться на річці Південний Буг, так діти, які займаються на ковзанах, а також перехожі, які гуляють по парку, а також люди без постійного місця проживання.
Завдяки буржуйці температура повітря усередині підіймається до плюс вісімнадцяти, поблизу печі набігають усі тридцять. Зігрівають рятувальники клієнтів і чаєм.
Є цукор у нас, хліб, масло, сало, хліб. Можна приготувати бутерброди.
Моржу Антону пункти обігріву ні до чого. Відколи загартовується, морозу не боїться.
Більше десяти вже років купаюся. З годами вже чуть-чуть, як воно Закаляється організм і всі болезні, всі воно відходить.
Хіба що попити чаю у наметі готовий спортсмен Олександр. Зізнається, має свої зігріваючі вправи.
Я біжу півтора кілометра крос, я в мікрорайон Гречани живу. Я побігав, покупався і так же само кросиком назад.
Попри стійких до холоду Антона та Олександра, у пункті обігріву людей не бракує, кажуть рятувальники. Хмельничани сюди приходять і грітись, і першу медичну допомогу отримати. Останню надають патронажні медсестри Товариства Червоного Хреста.
Ваш тиск сто сорок на дев'яносто. На ваш вік це добрий тиск. У нас є от бинти стерильні, лейкопластир, йод, зеленка, нашатир і перекись водню.
Крім того, представники Червоного Хреста забезпечили пункт обігріву теплим одягом.
Тут е, зробили невеличкий банк одягу е, теплого для того, щоб е, якщо людині, яка вийде з цього пункту і їй додатково щось треба буде надіти, от, то е, це е, речі, які були у вжитку е, від населення. Це світера, куртки, е, пальта, е, іноді обув.
Попри мінусову температуру, збільшувати кількість мобільних пунктів обігріву рятувальники не планують. Додають, крім них, змерзлих хмельничан прихищають у стаціонарних місцях, зокрема на базі міської лікарні та аварійно-рятувальної станції на водних об'єктах. Городянам без постійного місця проживання також надають допомогу у центрі реабілітації безпритульних «Промінь надії», що у Ружичній. Тим часом медики констатують, з переохолодженням та обмороженням до медзакладів пацієнти не поступали. Аби не стати жертвою морозів, лікарі вкотре радять тепло зодягатись, не забувати про пальчата, шарфи та головні убори.
Одяг должен бути теплим, зручним і водонепроникним.
Тим часом морозна погода щонайменше триматиметься впродовж цього тижня. Вночі стовпчик термометра сягатиме позначки в мінус двадцять, вдень показуватиме до десяти градусів нижче нуля.
Опалювальний сезон цьогоріч розпочався завчасно, але сьогодні кожен гвинтик у системі працює злагоджено, щоб хмельничани отримували тепло та гарячу воду в терміни. Директор Хмельницьктеплокомуненерго переконує, модернізовані котельні та частково замінені тепломережі у цю зиму не підведуть. Пониження температурного режиму для них не фатальне.
На даний час і в морози обладнання котелень працює стабільно, надійно, і ми забезпечили і забезпечуємо наших мешканців надійним теплопостачанням і гарячим водопостачанням. Провели модернізацію дванадцяти котелень, реконструкцію дванадцяти котелень, модернізацію обладнання.
На підприємстві роботою задоволені. Кажуть, підтвердження цьому мала кількість телефонних дзвінків від споживачів – один-два на день. Враховуючи, що теплокомуненерго забезпечує теплом понад сімсот житлових будинків та більше тисячі установ, показник дійсно малий. На час опалювального сезону ввели додаткову чергову бригаду для користувачів послугами на виставці. Цілодобове чергування за низьких температур несуть і співробітники котелень у центрі міста та мікрорайонах Раково та Дубово.
Температура в квартирах, в приміщеннях квартир необхідна для того, що ми повинні забезпечити, це плюс вісімнадцять градусів, і для кутових кімнат це плюс двадцять градусів. У випадках, коли цю температуру ми не забезпечили, ми однозначно робимо перерахунок згідно правил, а однозначно ми стараємося, якщо є такі випадки, все ж таки зробити все для того, щоб відновити і було тих плюс вісімнадцять-двадцять градусів.
Майстер підприємства Гасан Мамедов за допомогою веб-камери зв'язується з черговим котельні на водопровідній і фіксує показники. Саме такий зв'язок через джі пі ар ес планують зробити з усіма котельнями. Це економить час та гроші. Директор теплокомуненерго впевнений, так пришвидшиться виїзд аварійної бригади на виклик, що дуже актуально у зимовий період. І хоча на підприємстві намагаються йти у ногу з часом та покращити надання послуг, все ж хмельничани не поспішають сплачувати їх. На сьогодні борг населення становить більше одного мільйона гривень. По суті, це місячна оплата, але гроші вкрай необхідні вчасно, каже директор, адже щодоби комунальне підприємство на придбання газу витрачає один мільйон гривень. Вчасна сплата рахунків за спожите тепло дозволить підприємству оновити та покращити свою роботу та надання послуг споживачам. Ювілей Тараса Шевченка святкуватимуть впродовж року. До двохсотріччя від дня народження Тараса Шевченка Хмельницька міська рада готує низку заходів, деякі з них вже тривають. Зокрема, днями у Центральній міській бібліотеці презентували книгу про друзів Шевченка. Відбувся конкурс серед міських читалень на краще інформаційне видання «Провісник долі». Також проведено міжнародний мовно-літературний конкурс учнівської та студентської молоді імені Шевченка. Керуюча справами міського виконавчого комітету Людмила Черевченко наголосила, основні заходи відбуватимуться у лютому-березні. Так, безпосередньо в день народження Кобзаря, дев'ятого березня, до його пам'ятника покладуть квіти. Також цього дня відбудеться мітинг шанувальників творчості великого українця. Вшановуватимуть Шевченка у літературно-музичних та театральних виставах, конкурсах та проектах. Триватимуть літературні заходи протягом всього року.
Уже вдруге викладачі музичних та мистецьких шкіл міста матимуть можливість не лише потішитись успіхами своїх вихованців, а й випробувати власні сили.
У Хмельницькому відбудеться конкурс колективів «Музична палітра дві тисячі чотирнадцять». На що здатні цьогоріч покажуть двадцять сім колективів з понад ста тридцяти учасників. Візьмуть участь у огляді і викладачі мистецьких закладів з районів. Змагатимуться у двох номінаціях – вокальні та інструментальні ансамблі. Учасники конкурсу не лише виборюватимуть першість, а й ділитимуться один з одним досвідом.
Основна мета проведення відкритого огляду конкурсу «Музична палітра» – це популяризація музичного мистецтва, розвиток культурних зв'язків, духовне збагачення, професійний зріст викладачів. Вони діляться своїм досвідом, показують свої здобутки не тільки як навчають людей, но а саме як виконавці.
Конкурс «Огляд Музична палітра дві тисячі чотирнадцять» відбудеться шостого та сьомого лютого у приміщенні Хмельницької дитячої школи мистецтв «Райдуга» та першій музичній школі імені Мозгового.
В оновленому великому залі Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи номер один відбувся відкритий кубок міста Хмельницького з міні-футболу. Проводився він серед юнаків дві тисячі другого і дві тисячі третього років народження. Був присвячений Дню Соборності. У турнірі взяли участь команди першої ДЮСШ ДЮФК «Проскурів Фортуна», ДЮФК «Поділля» міста Хмельницького та ДЮСШ з міста Старокостянтинова. Змагання проводились за коловою системою протягом двох днів. У результаті запеклої боротьби у фінал вийшли три хмельницькі команди. У фінальній грі перемогу здобули футзалісти дві тисячі другого року народження першої ДЮСШ. Переможців та призерів турніру нагородили дипломами та кубками міського управління молоді та спорту.